Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і сьогодні ми продовжуємо наші розмови про історію філософії. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно цікаву філософську течію античної філософії, представники якого, якої були прямими опонентами Сократа та яких е, дуже сильно критикували Платон та Арістотель. Отож ми поговоримо про софістів. Бажаю приємного перегляду. До софістів можна віднести таких філософів, як Протагор, Гіпій, Горгій та деяких менш відомих. Загалом, дуже часто софістами були навіть не філософи, а майстри риторики, політичні діячі, своєрідні селебріті грецького світу. Сама головна претензія до них це було те, що вони продавали свою мудрість за гроші. Згодом слово «софіст» стало таким собі словом поганим, і софізмами називають вирази, які начебто не мають сенсу, однак разом з тим використовуються для того, щоб когось переконати в чомусь. Початково це слово не мало такої чіткої негативної конотації. Зокрема, софістами називали того самого Піфагора та Анаксагора, і це слово відсилало до Софія, мудрість. Але згодом це слово почало виводитися не від Софія, мудрість, а від софон, cleverness, або розумність. Можна також перевести на українську мову як спритність. Тобто це не, роз... не мудрість, а якась така майстерність у оперуванні аргументами. Наприклад, Арістотель писав про софістів як тих, хто навчає мудрості за гроші, але ця мудрість не справжня. І приблизно такої ж думки був про софістів і Платон, який ставився до них презирливо, однак присвятив їм досить значну кількість діалогів, що показує, що для Сократа та й для самого Платона вони були досить таки гідними опонентами. Втім, можливо, і зручними, оскільки погляди самого Платона були діаметрально протилежними, тому на фоні софістів він міг будувати свою доказову лінію. Але давайте спробуємо розібратися, чи справді недоліками є те, що закидають софістам. Вони навчали за гроші. Дуже добре, покажіть мені сучасного філософа, який не працює за гроші. І загалом, коли це брати гроші за свої таланти, було проблемою. Вони навчали якимось несерйозним речам. Ця несерйозність полягала в тому, що у софістів не було таких фундаментальних речей, як благо, або всесвіт, або, припустимо, вода. І е, вони е, здебільшого е, говорили про те, що все у світі є відносним, і що людина дуже часто визначає те, як відбувається хід речей. Тобто, наприклад, людина сама створює закони, немає ніякого богом даного закону. Знов-таки, дуже сучасно. Софістам дуже часто закидали несерйозність. Мовляв, вони згодні доводити будь-що за, за ті самі гроші, і вони можуть одну й ту саму тезу зробити правдивою та хибною. З одного боку, знов-таки, це лише свідчить про їх майстерність у риториці та еристиці. З іншого, це знов-таки надзвичайно постмодерно, тому що якщо ми подивимося на великі системи класичної філософії, то ми побачимо, що вони ставляться до своїх постулатів з надзвичайною серйозністю, той же Платон до своєї теорії ідей і тому подібне. Для софістів вже все було набагато простіше, і фактично єдиним постійним для них була зміна. І те, що все у цьому світі є відносним, і все у цьому світі, на все можна подивитися з декількох сторін. Що знов-таки, можна навіть сказати, є постмодерним. І останнє, що їм досить часто закидали їх супротивники, те, що вони були атеїстами. Знов-таки, в сучасному світі не факт, що це так же і погано, але в світі античному зрозуміло, що повага для богів була надзвичайно важливою. Кажуть, що Протагора навіть вигнали з Афін через те, що він хаяв богів. Однак теза Протагора, звичайно, звучала приблизно так. Щодо богів, то я не можу сказати нічого. Я не знаю, ніколи не бачив прямих доказів їх втручання. Тобто це не атеїзм, це агностицизм. Варто розуміти відмінність між цими двома явищами. Проте зрозуміло, що для неосвіченого вуха це звучить приблизно однаково. Отож, що ми знаємо про Протагора? Він був сучасником Сократа, тобто жив він в п'ятому столітті. І його інтереси дуже суттєво відрізнялися від типового кола проблем, які були актуальні для філософів того часу. Тобто філософи так званого золотого часу, вони намагалися створити масштабні системи, якими вони пояснювали природу, космологію, фізику. А Протагора цікавило, цікавив соціум, люди та яким чином вони співіснують між собою, створюють закони. Діоген зберіг такі твори Протагора, як, наприклад, про чесноти і тому подібне. І загалом Протагора краще всього можна розуміти через його відносини з мовою. Тобто він вважав, що мова є ключем до розуміння філософії і ключем до розуміння людства загалом. І що соціум, він існує саме таким чином, яким існує, і є таким впорядкованим саме завдяки тому, що люди володіють мовою, вони домовляються між собою і вони створюють закони. Тобто є певний природний хід речей, але він зумовлюється саме тим, що люди здатні до комунікації. Він, він же таки розумів, що мова не є абсолютною, тобто одними й тими самими словами можна передати абсолютно різні сенси. І за допомогою мови можна зробити хибне правдивим і навпаки. І саме з цим пов'язаний його релятивізм. І зрозуміло, що якщо закони написані мовою, то з законами відбувається приблизно те саме. Аристотель, наприклад, вважав Протагора одним з батьків риторики, тобто майстерності правильно складати речення для того, щоб вони звучали переконливо. Він також вважається одним з батьків еристики, яка є супроводжуючим мистецтвом до риторики. Тобто риторика – це мистецтво правильно конструювати речення, а еристика – це мистецтво правильно артикулювати, тобто жестикуляція, статура, темп мовлення і інші характеристики, які так ефективно вживають сьогоднішні три реклами та політики. Наприклад, Арістотель розбирає Протагорову критику Іліади, де він каже, що це мала б бути молитва, але Гомер некоректно вживає наказовий відмінок, тобто він каже: «Співай, богиня, славу Ахілу», там, де він, здавалось би, мав би молити цю богиню, і, відповідно, він наказує. Тобто це некоректна і нешаноблива форма звернення до богині. Найбільш відомим Протагор став завдяки його легендарній цитаті про те, що людина є мірою всіх речей. Ця цитата, вона теж має лінгвістичне коріння, оскільки він вважав, що за допомогою своєї ораторської майстерності та лінгвістики він може зробити слабку, слабкий доказ сильним, а сильний слабким. Відповідно, насправді немає значення, на чиєму боці так звана правда, і взагалі невідомо, чи існує та правда. Але існує така аргументативна майстерність, яка здатна переконати будь-кого і в будь-чому. І зрозуміло, що така майстерність дуже широко використовувалася софістами у своїх інтересах. Зокрема, тогочасне право в Афінах було так званим апеляційним. Тобто кожна людина, яка здійснила певний злочин, могла привести на свій захист людину, яка говорила промову, або сказати цю промову сама. Протагор та його колеги були знамениті тим, що вони багато разів виступали перед судом Афін з цими виправдовувальними промовами. І ці промови були настільки майстерними, що навіть люди, які були винними, виходили з місця суда вільними. І, відповідно, звідси і підтвердження цієї фрази про те, що людина є міра всіх речей. У Платоновому діалозі Теетет з'являється такий цікавий, таке цікаве явище морального релятивізму, як експертність. Тобто, на думку Протагора, який також фігурує в цьому діалозі, слова експерта можуть важити більше навіть у тому випадку, коли вони є не дуже правдивими. Наприклад, можна розглянути кейс доктора. Тобто дуже часто пацієнт більше довіряє словам доктора, ніж словам якоїсь іншої людини. Хоча це абсолютно не значить, що доктор правий, а та людина ні. Дуже вірогідно, що софісти самі себе вважали подібними експертами, тобто вони думали, що завдяки своїй мудрості вони можуть надати своїм словам більшої вагомості, аніж слова інших людей. На думку Протагора, подібні експерти мали приймати вагому участь у розбудові громадянського суспільства. І загалом люди, що працювали з законами та укладам суспільства, мали володіти цією експертністю, тобто фактично риторикою та еристикою. І це підводить до того, що фактично софісти в дуже великій мірі заклали основу того, що стало потім політичною майстерністю. Тобто вони працювали над тим набором чеснот, який став характерним для політиків сьогодення. Разом з тим, Протагор займає достатньо консервативну позицію у одному з провідних дебатів того часу стосовно природи моралі та закону. Дебат полягав у тому, чи закони є чимось природнім, чому варто слідувати, чи закони є повністю видумкою людей і вони є конвенційними. І Протагор казав, що ні, закони таки є чимось природним, тобто оскільки мова нам дана природою, і ми слідуємо тим законам мови, то через людську жагу до виживання і через наше продовження розвитку, жагу до того, щоб розвиватися, ставати краще і більш досконалими, природа дає нам свого роду закон, а ми мовою лише його впорядковуємо. Тобто Протагор, в принципі, не виступав проти того, що є якісь закони, які є однаковими для всіх. Він вважав такими закони, які диктуються фактично здоровим глуздом, тобто нашою жагою до виживання. Оскільки за відсутності законів зрозуміло, що люди почнуть вбивати одне одного, почнуть руйнувати все підряд, і це стане перепоною на шляху до виживання. Тому Протагор вважав, що мова є свого роду другорядною стосовно цього натурального закону. Іншу позицію займають е, молодші софісти Трахімах та Каліклес. Е, вони виступають у діалогах Платона, і за їх допомогою е, Платон показує ту позицію, що е, закони є цілковито конвенційними, тобто люди про них домовляються і вони не передають е, ніяких загальних законів природи. І е, гарною ілюстрацією цьому є тирани, тобто, мовляв, люди домовилися, вони е, роблять все, щоб суспільство існувало більш-менш гармонійно, потім приходить тиран, і своєю волею він руйнує всі ці закони і створює свої. І фактично ці закони, вони є дуже суттєво незбалансовані, тобто вони ставлять волю і бажання тирана вище, ніж його підданих. І фактично вони абсолютно не сприяють їх виживанню, а вони сприяють, сприяють лише максимізації волі цього тирана. Думки про Протагора про мораль також в собі включають самообмеження та своєрідну самодисципліну. Тобто Людина має мінімізувати свої бажання та обмежувати їх у відповідності до блага всіх. І е, таким чином з'являється певна справедливість, і закони і передають цю справедливість. Тобто кожен обмежує себе настільки, щоб існувати всім було більш-менш комфортно. А закони, е, вони контролюють те, щоб ніхто не переступав через межі іншого. Тобто, як бачимо, незважаючи на весь свій релятивізм, у сфері моралі Протагор був дуже таки консервативним і мав би користуватися пошаною. І аргументи стосовно його атеїзму або агностицизму, вони також є не надто сильними аргументами проти Протагора, тому що схоже, що подібних думок притримувалися багато хто з інтелігентних людей того часу. Тобто, фактично, Протагор швидше самоусувається від цього дебату. Тобто, є дані, що він навіть формально відвідував е, алтарі та поклонявся олімпійським богам, але робив це певною іронією, як свого роду культурний обов'язок. Можливо, якраз таки, як ця сама самодисципліна. Тобто, що для того, щоб гармонійно існувати у суспільстві, потрібно поклонятися цим богам. Я в них насправді не вірю, але я буду це робити просто для того, щоб у суспільстві мене краще приймали. Відповідно, він не заперечує існування богів, а саме головне, він не виступав агресивно проти. Тому, швидше за все, дані про те, що його вигнали з Афін саме за його безбожжя, є хибними. І на прикладі іншого софіста Гіппія ми можемо побачити, чому софістів так не любили. Тому що вони справді робили величезні гроші по міркам античного світу, і вони були надзвичайно успішними, і навчаючи багатих людей мудрості, і захищаючи їх у суді, і читаючи свого роду публічні лекції. Відповідно, вони дуже часто ставали такими собі селебріті своїх міст, і мандруючи з міста в міст, вони збирали повні амфітеатри для того, щоб люди послухали їх аргументи та їх майстерність. І вони навіть влаштовували між собою публічні дебати, на яких вони показували цю саму майстерність. Відповідно, вони не були настільки сильними філософами, однак дуже часто, наприклад, приймали участь у розробці законів для своїх рідних міст, запрошувалися у якості радників, тому що всі визнавали їх майстерність у риториці, еристиці та загальну спритність у користуванні розумом, що не так уж і погано. І ім'ям софістів названі е, такі собі лінгвістичні парадокси, е, яких досить багато, але я наведу лише декілька з них найбільш відомих. І один з таких е, називається «Пес». Ти сказав, ніби маєш пса. Маю. І то злющого, відказав Клесіп. І в нього є цуценята? Є, і теж злі, як і він. І той пес їхній батько? Так, сказав він, бо я сам бачив, як він парувався з їхньою матір'ю. То він не твій? Мій, а як же?
То він, по-перше, батька, по-друге, твій, отже він твій батько, а цуценята твої брати. Відповідно, ми бачимо, в чому полягає майстерність софістів. Тобто, якщо розглянути усі ці твердження як одне за одним, здається, начебто вони логічні. І треба бути справді достатньо розумним та е, швидко керуватися своїм розумом, щоб побачити е, ту ланку, де софісти роблять лінгвістичну помилку, тобто засновок не пов'язаний з висновком. І е, подібних е, аргументів може бути дуже багато. Але е, вони здебільшого призначені для того, щоб задурити голову неуважному слухачеві або простаку, або е, тому, хто не надто майстерний у аргументації. Загалом же е, софісти зробили свого роду революцію. По-перше, це той самий релятивізм, тобто відносність права, відносність моралі, відносність філософських систем. А по-друге, це так званий антропологічний поворот, тобто вони першими почали серйозно розглядати теми соціуму, людини, мови, що дуже важливо і що стає одною з ключових тем в історії філософії. І загалом слід сказати, що попри те, що Платон та Арістотель здебільшого зневажливо ставились до софістів, їх роль у грецькому філософському пантеоні не можна применшувати. І той же Сократ, про якого ми далі будемо говорити, на початку, швидше за все, також був софістом. І саме завдяки цьому він був настільки майстерним у риториці. Дякую за вашу увагу. Слідкуйте за новими випусками на моєму каналі та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!